Одночасно з економічним занепадом, а я, можливо, навіть скажу економічною катастрофою, нашу державу руйнують метастази корупції, яка, на жаль, стала життєвим кредом як попереднього, так і нинішнього керівництва країни. Таке враження, що у владі клептоман клептоманом поганяють. Влада постворювала таку кількість правоохоронних органів для боротьби з корупцією, що вони вже один одному пики товчуть, а результат нуль. Хіба можуть ефективно боротися з корупцією працівники совєтської олігархічної прокуратури? Саме тому позиція Радикальної партії з цього питання чітка і однозначна. Совєтську олігархічну правоохоронну систему терапевтичними засобами не реформуєш, необхідні хірургічні. 100% звільнення всіх без виключення прокурорів і суддів – це єдиний спосіб реформувати правоохоронні органи нашої країни. На зміну <clears throat> корумпованим прокурорам і суддям мають прийти фахівці, і в першу чергу з числа тих, хто отримав антикорупційне щеплення в війні на сході країни. В той же час ми стверджуємо, що особи, винні у фактах корупційних злочинів, які призвели до тяжких для нації та держави наслідків, винні в зазіханні на територіальну цілісність та розв'язанню війни, винні у переслідуванні патріотів та добровольців, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Якщо для цього буде необхідно створити спеціалізований трибунал, він буде створений. Якщо для адекватного покарання винних необхідно буде навіть відновити смертну кару в виняткових випадках, вона буде відновлена. Водночас зрадники і колаборанти мусять чітко знати, що після приходу до влади Радикальної партії їм не вдасться сховатись ні в якому куточку світу. Нами буде створена ефективна спецслужба, яка знайде і покарає злочинців, де б вони не переховувались. Ця спецслужба не обслуговуватиме жодних політиків, а слугуватиме виключно інтересам нації і держави.